Рік по Революції Гідності. Як змінилося життя закарпатців через рік після подій на Майдані? Три міські голови за місяць. Владний колапс в обласному центрі. Про несподівані рішення ужгородських депутатів. Смертельна небезпека. Чи готове транзитне Закарпаття протистояти лихоманці Ебола? Молоді, вільні, амбітні й енергійні студенти – майбутнє кожного суспільства. Про їх життя до їх свята. Рік від початку революції. Як змінилось життя краян? Оглядаємось на події річної давнини та підсумовуємо тиждень, що минає. Добрий вечір. Про тарифи, які щораз повзуть вгору, про новаційне будівництво для збереження тепла, нові призначення і вшанування видатних осіб. Усе це далі в огляді подій тижня. В Ужгороді стартували міжнародні контактні дні. Традиційна зустріч для представників бізнесу, яку щорічно організовує Закарпатська торгово-промислова палата. Цього разу власні товари та послуги потенційним партнерам представили підприємці шести країн – України, Угорщини, Словаччини, Чехії, Румунії, Польщі та Австрії. Головною тематикою зустрічі стала будівельна галузь, а саме сучасні будматеріали та виробничі технології з акцентом на їх екологічності та енергоощадності. Підняти тарифи на транспортні перевезення цього тижня вимагали підприємці. Зараз тарифи коливаються від 26 до 32 копійок за кілометр. Перевізники вимагають підняти ціну хоча б на 10 копійок. Експерти від влади кажуть, такий тариф не обґрунтований, тому із підвищенням варто почекати. За результатами підрахунків, навіть із підвищенням цін на паливо діючих тарифів цілком достатньо, аби перевізники працювали нормально. На Закарпатті новий керівник лісової галузі. Управління лісового та мисливського господарства очолив закарпатець Михайло Липшей. Його кандидатуру підтримали і влада, і громадськість. Врахували такі критерії, як професіоналізм, фахова освіта та досвід роботи у лісовій галузі. Протягом останніх років роботою лісового господарства краяни вкрай незадоволені, адже проводиться масова вирубка лісів. Утім, на переробку йде лише незначна частина деревини. Тож на нового лісівника області покладено завдання якомога швидше виправити цю ситуацію. Пам'ять відомого закарпатського хірурга Олександра Феденця увіковічнили медики краю. На території обласної клінічної лікарні імені Андрія Новака встановили пам'ятник заслуженому лікарю України. Упродовж 23 років Олександр Феденець керував хірургічною клінікою обласної лікарні і зробив вагомий внесок у розвиток медицини. Річниця чи роковини. Революція гідності принесла нам зміну центральної влади та хаос на місцях. Старі кадри змінюються новими. Часто ми отримуємо кота в мішку. Гасла, прагнення Майдану часто підмінюються протилежному. Революцію роблять романтики, а користуються нею негідники. Люди ж переважно мовчать.
Обіцяні реформи за рік так і не впровадили в життя. Закон про люстрацію депутати прийняли лише у вересні, і те під тиском громадськості. Армію, на котру витрачають колосальні кошти, так і не сформували. У Закарпатті результату революції майже не видно. На місцях змінили лише кількох чиновників. Інші старі і добре відомі обличчя так і лишилися на своїх посадах. Як оцінюють такі зміни активісти, що творили Закарпатський майдан? Ті, хто боровся за нову державу і нові стандарти, дізнавався Роман Сов'як.
Рік тому на головну площу країни вийшли сотні людей, котрі прагнули жити за європейськими стандартами. Адже колишній президент Віктор Янукович не підписав угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Згодом мітинг розігнали, і громадське невдоволення набрало нових масштабів. Мільйонні мітинги, протести, майдани у кожному місті. Ужгород став осередком Закарпатського Євромайдану. Без бійок, без сутичок, лише кілька захоплених будівель. Напевно, чи не найспокійніший майдан серед усіх українських міст. Минув рік, і ми вирішили спитати людей, що їм принесла Революція Гідності, чи відчули вони зміни.
Ну, зміни відчув, звичайно, але настрій такий, оптимістичний.
Не відчула. Я вам відверто кажу так, як є.
Ну, мені здається, все ж таки покращення. Взагалі у житті нашому, українців. Ну, те, що багато втрат було, це, звичайно, це велике горе для всієї країни. Але без цього не можна обійтись, напевно.
У кращу нічого не змінилося.
Яке становище в Україні було до революції, і я не думаю, що воно дуже змінилося.
Настроєні на ліпше, але поки що бачимо тільки плачевну ситуацію.
Українці прагнули люстрації, євроінтеграції, свободи думок і рішень. Та найголовніше, всі вимагають покарати винних у смерті Небесної Сотні та знайти винних в Іловайській справі. Закарпатський Євромайдан теж вимагав зміни влади. Проте ці переміни даються вкрай важко.
Революція – це докорінна зміна системи влади. На сьогоднішній день докорінної зміни системи немає. Ми можемо піти двома шляхами. Або повторити шлях 2005 року, коли люди заспокояться, будуть чекати манни небесної від влади, або вони змусять цю владу, яка є вже нова, працювати для України, або змінять її знову. Але результатом має бути докорінна зміна системи. А докорінна зміна системи – це є кардинальні реформи в Україні.
З досягнень, <clears throat> які ми здобули, можна відзначити підвищення активності населення. Із практичних речей, ну, я поки що системних змін не бачу. І, на жаль, та влада, яку ми зараз маємо, ну, відверто не демонструє бажання взагалі щось змінювати. <clears throat> Вот. Все, що відбувається, це прийняття там закону, в частності, про люстрацію, здійснюється тільки під тиском.
На Закарпатті таки вдалося частково змінити владу. Тодішнього голову ОДА змусили піти.
Ми використовуємо своє право, конституційне право на мирний протест. Ми це робимо мирно.
Ректора найбільшого вишу теж. Вже двічі змінили усіх голів районних адміністрацій, пішов і ужгородський міський голова. Також зняли головного міліціонера області, обласного прокурора, керівника митниці, податкової та Закарпатського управління СБУ. Формально люстрація почалася, але, як видається, колишні керманичі не сильно переймаються, що вже не при владі, і нарікають на погіршення життя українців.
Багато людей, які були на Майдані, сьогодні обмануті, тому що ні одного позитивного результату революції на сьогоднішній день, а це вже рік пройшов, нема. Владу поміняли, а от чи справилася влада або надії учасників Майдану на цю владу, це треба задати питання владі.
Активісти Ужгородського Євромайдану переконані, революція гідності ще триває, і говорити про кардинальні зміни зарано. Кажуть, найлегше зневіритися. Проте варто звернути увагу і на плюси, котрі принесла революція.
Рік Майдану пройшов. Ну, моя мрія сама велика здійснилася, тому що Януковича вдалося прибрати, і Україна отримала все-таки шанс піти демократичним шляхом і показати все-таки, що вектор розвитку у нас на Європу, а не на Азію.
Я вважаю, що змінилось дуже багато, що ця революція все-таки стала, ну, принаймні в такому культурному поштовсі змінила абсолютно все, тому що навіть там взяти одяг, і побут, і аксесуари – це все зараз з символікою України. Люди пишаються тим, що вони українці. Вони про це говорять відкрито, з гордістю, за кордоном. В політичному плані теж багато чого змінилося. Величезний відсоток нових облич, які, напевно, би не мали можливості потрапити в цей парламент, якби не відбулося цієї революції.
Політичні експерти впевнені, Євромайдан на всеукраїнському рівні приніс користь. Ми обрали Європу як вектор розвитку, вибрали нового президента та новий парламент. Проте на регіональному рівні змінилося небагато. Змінюються фігури на політичній шахівниці, проте не гравці.
Якщо брати вже регіональний рівень, то на регіональному рівні практично навіть ще фігури у владі в основному своєму такому баченні практично не змінилися. Залишились ті самі люди, та сама система і, в принципі, самі вимоги Майдану, можливо, виправдалися тільки в одному такому значенні – це те, що був здійснений певний зовнішньополітичний вибір, тобто це євроінтеграція, яка пройшла, і зміна президента, і зміна Верховної Ради.
Мітинги, демонстрації, сутички з міліцією, втеча колишнього президента, війна на Сході, зміна влади. Це пережили українці лише за рік. Тисячі людей полягли за свободу нашої держави, тому українці не можуть дозволити собі втратити шанс на краще, інше майбутнє.
У будь-якій незрозумілій ситуації змінюємо мера. В Ужгороді знов владні перевороти. Коли після кількамісячного керування містом не без допомоги колег-депутатів з посади пішов молодий та амбітний Віктор Щедей, крісло тимчасового мера зайняв досвідчений та бувалий Віталій Семаль. Було це 2 тижні тому, і вже тоді ходили чутки. Цей керівник зовсім ненадовго. Диму без вогню не буває. Чутки справдилися. Напередодні річниці Революції Гідності в Ужгороді знов лунали вигуки «Ганьба». На цей раз на адресу депутатів, які припинили повноваження одного мера і вибрали іншого, колишнього члена колишньої влади.
Кількатижневий саботаж, підкилимні домовленості, зрив засідань та фальшиве замінування. Тепер збори депутатів в Ужгородській міськраді проходять так. Інакше ніж політичним абсурдом та депутатським безпреділом діяльність депутатів останнім часом не називають. А от апогей усього цього припав на переддень першої річниці Революції Гідності. Депутати нарешті зустрілися. У залі зареєструвались 35 обранців.
Даний проект за основу.
І щойно відкривши порядок денний, вони залишили приміщення міськради.
Так. Наших про замінування міської ради. Прошу покинути зал.
За кілька хвилин після евакуації площу Поштову оточили правоохоронці, медики і пожежники.
Близько 10-ї години ранку до оперативно-рятувальної служби Закарпатської області надійшло повідомлення про можливе замінування будівлі Ужгородської міської ради. На даний момент тут знаходяться правоохоронці, працівники СБУ і працівники оперативно-рятувальної служби. На даний момент причини встановлюються, проводяться роботи.
Яка процедура? Ну, процедура яка, скільки це може тривати?
Попередньо ми загадувати не можемо, працюють вибухотехніки, працюють правоохоронці, всі інші зацікавлені служби життєзабезпечення.
2 години міськраду обшукували із собаками. Відтак у приміщення пропускали тільки через металошукач. Вибухівку так і не знайшли. Повернувшись до роботи, депутати відразу проголосували за припинення повноважень Віталія Семаля.
Кажу дякую за підтримку, дякую за довіру, дякую сьогодні за той вибір, який ви зробили. І думаю, що попереду у вас лише позитивні дні, моменти задля роботи у місті Ужгород. Багато говорити не хочу, просто кажу до побачення.
Як і минулого разу, коли у відставку відправляли Віктора Щедия, претендент на посаду нового тимчасового мера був єдиний. Кандидатура Богдана Андрієва, який до останнього був у складі фракції партії регіонів, у депутатів запитань не викликала. За нього майже одностайно проголосували обранці громади. Проти була тільки сама громада.
План дій один – добитися дострокових місцевих виборів міського голови і міськради. Тому що цю конюшню, яка зараз сидить у залі і грається дільожем посади, дерибаном землі в Ужгороді, вже пора розганяти і обирати достойну владу в місті Ужгород. Звертаюся в першу чергу до ужгородців і до громади міста. Давайте активізовуватись і не ганьбити загиблих людей, не ганьбити тих людей, які борються, солдат, які воюють за Україну. Бо зараз в той час, коли на Сході Наші брати і сестри віддають своє життя за наше майбутнє. В Ужгороді регіонали приходять до влади. Так це вже просто в голову не вкладається.
Сам новий тимчасовий мер запевнив, як господарювати в місті знає, довіру ужгородців має. А на закиди громадськості про відсутність морального права керувати містом через колишнє членство у партії регіонів зреагував спокійно.
А чому ми не зможемо прийти своєю командою і зробити, і показати, що в цьому місті дійсно можна працювати? І якщо ми власні інтереси свої, власні амбіції трошки десь призупинимо, а звернемо увагу на суспільні проблеми, проблеми нашого міста, нам не буде стидно виходити в місто, спілкуватися з людьми, щоб наші були чисті, прибрані, охайні вулиці, щоб у нас були красиві будинки, щоб у нас усміхалися люди, щоб у нас були акуратні дороги. Ми ж місто, яке знаходиться на кордоні Європи.
Громадські активісти обіцяють шукати підтримки у закарпатських нардепів, аби парламент призначив місцеві вибори якнайшвидше. Тим часом заступниками тимчасового мера стали Іван Волошин та Ольга Травіна. Іншою стала і виконавча влада. У сесійній залі відразу звільнили майже весь діючий виконком та негайно затвердили його новий склад. А вже наступного дня про все, що сталося на Поштовій, висловився новий керівник обласної ради Володимир Чубірко.
Ганьба. Ганьба всім тим депутатам, які вчора це зробили. Наплювали в очі Небесній Сотні, наплювали в очі всім, хто були на Майдані, відстоювали демократію. Я думаю, що це не кінець. Я готовий як громадянин. Корінний ужгородець, до речі, на відміну від тих, хто там претендує на ці всі посади. Я не можу претендувати, тому що ви знаєте, що йде суд і міського голову не можу вибирати. Готовий вийти на Майдан разом з громадою, відстоювати наші демократичні права і стати перед мерією, як громадянин.
Так, міська влада обласного центру долучилася до відзначення Дня свободи і гідності. Яким чином протестувати проти владного свавілля та неузгоджених високих призначень ужгородцям ще належить визначитися. А от як допомагатимуть відстоювати права містян народні депутати, на яких уся надія громади, побачимо незабаром.
Війни та політичні баталії час від часу відходять на другий план. Лихоманить Західну Африку. Відтак світ вчиться протистояти іншій соціальній небезпеці. Вірус Ебола забрав 5,5 тисяч життів, понад 14 тисяч людей інфіковано. Під удар потрапили лікарі та волонтери, які працювали і контактували з місцевим населенням. Мінімізувати інфікування мала б вакцинація. Попри оптимістичні заяви науковців-медиків стало зрозуміло: наразі вакцини і ефективних ліків від лихоманки Ебола немає.
Тим часом з'явилися перші випадки захворювання в Європі. Тож вітчизняне Міністерство охорони здоров'я, оцінивши ризики, визнало необхідність національних і регіональних зусиль у протидії епідемії і регламентувало роботу санепідеміологів та інфекціоністів. Закарпаття – транзитна зона з високим міграційним потоком. Очевидно, нам є чого боятися. Про крайові заходи безпеки і готовність протистояти далі у сюжеті.
Краще боятися, ніж налякатися, вирішила світова медична спільнота і взялася тестувати вакцину і шукати ліки проти вірусу Ебола. Чудово, бо боятися є чого, і одним занепокоєнням тут не обійдешся. Високий рівень контагіозності, спрощено зараження 90% контактуючих з хворими, дає безпрецедентну летальність, загрожує людству пандемією.
Всесвітня організація охорони здоров'я приклала всіх зусиль для того, щоб ізолювати ці захворювання тільки в тих країнах, де є спалах.
Офіційно спалах Ебола зафіксовано у березні 2014 року в Гвінеї. За неофіційними даними, перший випадок стався ще у грудні 13-го. Чому так довго триває процес ідентифікації? Які причини затягування заходів безпеки та ізоляції? Заперечення проблеми тривалий час – одна з причин, а ще бідність та відсутність належної медичної допомоги. Як наслідок, епідемія катастрофи міжнародного рівня лихоманка Ебола забрала понад 5,5 тисяч життів, головно через низький рівень медицини та соціально-економічне становище африканських країн.
Це є гроза бідних, нещасних країн, де комунальний благоустрій поганий, де є проблеми з харчуванням, і це якраз показала Африка. Але тим не менше це є величезна біда. Ми підготували відповідні плани через обласну держадміністрацію, їх затвердили, заслухали на комісіях відповідних, провели в кожному районі навчання швидкої допомоги і медиків лікувальних закладів, працівників санепідслужби, навчили людей, повторили ще раз, як необхідно себе вести. І прикро казати, така фраза, що ми готові до біди такої, їй прикро говорити, бо не дай Боже, щоб вона появилася, ну, але медики і ми готові до того, щоб з нею боротися.
Гвінея, Сьєрра-Леоне, Ліберія, Нігерія, Сенегал, Малі. Африканський континент насправді лихоманить. Страждає економіка, а ізоляція може спровокувати голод, гуманітарну катастрофу. Світ наляканий. В Сполучених Штатах Америки проти застарілих методів догляду страйкують 18 тисяч медсестер. В Іспанії жертвою лихоманки також стала медсестра-доглядальниця. А це вже Європа, яка вчергове занепокоєна, проте виділяє на боротьбу з епідемією мільярд євро. Що знають і чи переймаються цією проблемою закарпатці?
Ну, я сумніваюся, що до нас воно дійде, та зараза. Я знаю, звісно, я ж дивлюся то. Ну, лихоманка така, може, нас не возьме.
Звичайно, що боюсь.
При уровні медичного обслуговування, яке у нас є, звичайно, що боюсь. Тим більше, що всі студенти, які були там в восточних областях, вони у нас здесь, в Ужгороді.
Я не боюся, я за кордон не виїжджаю і не часто спілкуюся з такими людьми, які за кордоном бувають.
Можливо, це так і є, тому що тут з'явились дуже різні люди, поприїжджали, і дійсно трохи страшно.
Ну, я думаю, люба людина, як кажуть, інстинкт самосохранення, в будь-якому випадку буде переживати. Ну, я думаю, що наше міністерство якось, ну, здоров'я маю на увазі, якось буде сприяти допомогу людям, ну, щоб цього не сталося.
Чотири кордони, транзитний трафік, високий рівень міграції та заробітчанства. Чи сприяють ці фактори поширенню лихоманки Ебола з-за кордону на територію України? Безперечно, що так. Заходи безпеки, регламентовані наказами МОЗ, зобов'язують СЕС, інфекціоністів перевіряти на певних локаціях, на кордонах, залізничному транспорті, в аеропортах всіх прибулих з ризикових зон.
Поки що у нас питання на контролі, в тому числі і за рахунок студентів, які приїхали. Я не думаю, що є якісь моменти, за які треба переживати.
Все під контролем, стверджують медики. Проте, чи достатніми виявляться рівні контролю і протидії епідемії, чи є в наявності так звані протичумні костюми, чи не забаряться з апробацією вакцини, чи ефективним і адекватним є саме лікування. Достеменно стане відомим постфактум. Досвід навчає, але інколи цього недостатньо. Тому про такі ризики слід говорити без риторики та ілюзій, аби не здобувати досвід під час самої смертельної практики.
Міжнародний день студента відзначають 17 листопада, у день, що став трагічним. 75 років тому у Чехію на мирній демонстрації нацистські окупанти застрелили студента-медика Яна Оплетаа, а понад 1000 студентів ув'язнили у концтаборі. З того часу студент – це не просто молода людина, що прагне знань, це символ вільнолюбства і духу свободи. Кажуть, у студентів три головні свята – Новий рік, День студента і кожен день. Хоча вони молоді, енергійні і прогресивні, левову частку свого університетського часу проводять у навчальній рутині, все ж викроюють час для розваг, без яких вони не води. День у студентському гурті провела Олександра Берегова.
Мати вищу освіту серед сучасної молоді – це прийнято, бажано і престижно. Більшість випускників шкіл прагнуть успішно скласти ЗНО та вступити до вишу. А аби обрати найкращий варіант, намагаються потрапити у декілька університетів одночасно. Ця молодь на все має свою думку і, щойно спробувавши академічного життя, вже знає, що би варто у системі освіти змінити.
Можна залишити ось це, болонську систему, бо я чув, її хочуть змінювати.
А що
Потрібно зменшити кількість непрофільних предметів, можливо, на факультетах, да. Тому що дуже багато дають таких предметів, можливо, які не зовсім потрібні, і лишній час витрачається.
Потрібно давати більше волі студентам, більше можливостей для реалізації їхнього такого творчого таланту.
Оскільки я на математичному факультеті і у нас є така спеціальність, як прикладна математика, у нас вже 21 століття, у нас вже нові технології, ми покращуємось, ми йдемо до якоїсь досконалості. І, наприклад, ті мови програмування, які ми вчимо зараз на факультеті, вони вже нам просто не пригодяться в житті.
Я думаю, що якість і умови нашого університету бажають кращого. Тобто я думаю, що цей холод не сприяє навчанню.
Корупцію в цій сфері. З нею треба поборотися.
Сам процес навчання дуже тяжкий, бо дуже складні предмети йдуть, дуже складний матеріал.
Ну, на мою думку, зараз вища освіта, нам викладають занадто багато зайвих предметів, які не стосуються спеціальності і, можливо, в майбутньому навіть не знадобляться.
Як буде змінюватися українська освіта, найкраще знає міністр Сергій Квіт. Він обіцяє, докорінні якісні трансформації вищої школи не за горами.
Чи буде більше предметів на вибір? І моя відповідь була: звичайно, це передбачено нормами закону, значить, що значною мірою студент сам буде обирати собі свою траєкторію навчання. Тобто є певна кількість предметів, які є обов'язковими для певної спеціальності, але значна кількість, вона буде накопичуватися, тобто оцей, скажімо, ці кредити будуть накопичуватися від тих предметів і тих курсів, які він буде брати, може, з інших навіть факультетів.
Закарпатське студентство завжди асоціювалося із найбільшим університетом краю – УЖНУ. Це класичний заклад, де життя понад 15 тисяч студентів таке саме, як і у більшості їх соратників в усьому світі. Навчання 8 годин на день, спілкування з викладачами та самостійна робота над собою. Та й без розваг не обходиться. У багатьох кожен навчальний будень завершується у гуртожитку. Тут у кожного свій власний простір, хоч і водночас спільний. Тож і обживається кожен як може.
Багато знакомств. Чуть-чуть умови не влаштовують.
Саме погане то навчання, а саме класне то якраз це життя студентське. Да. Вільне. Ходимо на тренування, якраз зараз збираємося йти на тренування. Потім щось читаємо, лягаємо спати.
Ну і учимося, звичайно.
Окремі враження в житті кожного студента від стосунків із викладачами. Бути з ними у хороших відносинах, однак не переходити межу і дотримуватись субординації. І, звичайно, добре вчитися. Завжди вчиняй так, і проблем із навчанням не буде, переконані студенти. А от самі викладачі зізнаються, вони теж щодня вчаться від власних учнів.
Не старіти, це в першу чергу, держати себе у тонусі, тому що Багато студентів, викладач один, і мусить завжди орієнтуватися в моді, в науці, тобто нових досягненнях. Студенти не дають можливість тут старіти і тут старіти. Відповідно, завжди тримати себе в тонусі і бути в курсі всіх подій, які відбуваються в науці, в культурі і в житті.
Кожен студент – це особистість, це індивідуальність, це натура, це живий організм, який щодня пульсує, який щодня приходить до тебе своїми переживаннями, от, своїми емоціями, своїми знаннями, врешті-решт. Кожного дня, кожної миті, кожної пари, кожної лекції, кожного практичного заняття, незважаючи на форму, от, потрібно використовувати такий підхід і, врешті-решт, брати від студента те, що він намагається тобі принести. А повірте мені, кожен з них несе сюди величезний-величезний багаж.
Як і будь-яка чисельна громада, студенти мають своє свято. І не одне. Всесвітній день студента відзначили нещодавно, 17 листопада. Історія цієї дати трагічна. Однак про чехословацькі події 70-річної давнини, коли більше тисячі студентів стали жертвами нацистів, сьогодні знає мало хто.
Ми не задумовувались, чесно кажучи.
А чому?
І вас не цікавило?
Ні.
Ні, не знаю.
Ну, десь за кордоном студенти об'єдналися, це був мітинг. Чесно, добре не пам'ятаю, але я знаю, що це було об'єднання студентів. Після того почали відзначати День студента саме 17 листопада.
Саме 17 листопада? Не знаю.
Революція у Словаччині, коли студенти повалили авторитарний режим, не пам'ятаю точно якого правителя, але змінили хід історії.
Таке воно різноманітне та не нудне, бурхливе та насичене студентське життя. Молоді й амбітні, вони таки самотужки зламають колись усім відомі стереотипи, що студент вічно голодний, що живе від сесії до сесії і вчиться задля диплому, а не заради знань. І здобуватимуть освіту тільки для свого власного майбутнього.
Голос народу. Далі традиційне опитування про те, чим запам'ятали тиждень краяни.
Що сказати? Нищета, біда.
Роботою.
Цей тиждень такий особливий у нас. У нас почалась сесія, ми такі трошки напружені, хвилюємося.
Нічим. Погода хороша.
Плохого, ні хорошого нічого не було. І то хорошо.
Цей тиждень був дуже довгий, насичений.
Ну так, в принципі, про тиждень пройшов нормальний тиждень, особливо сьогодні. Сьогодні День Михайла.
Що мій шеф, в якого я працюю, став замісником мера.
Только нянчусь с внуками и вот так занята.
Таким цей тиждень побачили журналісти програми «Вчасно». Підсумки тижня. Більше інформації вже з понеділка у випусках новин. Ну а поки тепла в домівках і миру в серці кожному з нас. До зустрічі!